Після лисичанського «Будівельника», який наразі одноосібний лідер чемпіонату вищої ліги Дніпропетровської області з футзалу, другим представником нашого регіону на стадії 1/8 фіналу Кубка України серед чоловічих команд, який взяв старт у турнірі, стала «Суха Балка» Жовті Води, яка наразі 8-ма у турнірній таблиці елітного вітчизняного дивізіону Екстра-лізі.
Захисницям Сил оборони України. Вічна пам'ять усім загиблим. Команди вітають один одного. Друзі, у нас все готове до початку цього матчу. Зараз пролунає стартовий свисток арбітра і почнеться це кубкове протистояння.
У першому поєдинку на майданчику «Ватага Арени» селища Слобожанського вона приймала середняка першого національного дивізіону львівський «Альянс».
Підходять до цього матчу команди.
Зрештою, попри різний статус суперників, саме кубкові змагання і цікаві своїми несподіванками, де авторитети особливо не визнаються, а нижчі за класом команди протиставляють вищим нестримне бажання до перемоги, красномовним свідченням чому і виявилася звітна зустріч.
Проходить центр поля на Шеремета. Шеремет пробиває з лівої ноги. Невеличкий рикошет. Ще буде шанс
Щоправда, гості мали у своєму складі декількох досвідчених виконавців, за плечима яких професійні колективи вищих ліг.
додати, а зараз атака. Ну і бачимо, не зміг Назарій Ярмола обіграти Сіріцького, а зараз Сіріцький фолить в центрі поля.
Проте, випереджаючи події у тому, що у підсумку сталося, їм допомогли і господарі. Хоча все для них у дебюті стелилося гарно, адже вже на середину першого тайму вони вели 2-0.
Арбітри не фіксують фол. Ковальов пасує на Ярошенка. Ярошенко пробиває.
Спочатку на 7-й хвилині Ковальов після пасу від лицевої лінії знайшов шпарину поміж ніг голкіпера Альянсу, а ще через 4 Шеремет практично без опіки і спротиву гарматою увігнав другий м'яч у володіння львів'ян.
Але арбітри не побачили фолу в цьому епізоді. Ну а зараз Шеремет, Кузя, Шеремет пробиває і робить.
До честі останніх вони не знітилися, і вже Буньо відповів чимось подібним, потужно гепнувши здалеку, і Сіріцький не виручив.
Врятував свою команду Сіріцький. Знову з м'ячем Кузь намагався у ворота Олександра Сіріцького на 17 11 метрів.
Втім, вже за хвилину Волков після розіграшу штрафного не менш смачно приклався і сфера, цюкнувшись повз поперечину, перетнула лінію площини білого прямокутника, і коли здавалося, що за такого результату команди вирушать на перерву, вкотре неприємно здивував досвідчений Сіріцький, який за лічені секунди до сигналу на відпочинок, що називається, привіз гол у власні ворота, автором якого став Кузь.
Волков пробиває з лівої ноги. М'яч залітає у ворота. Один перемагає поки що Суха Балка. Сіріцький. Сіріцький помиляється. Ну і Тарас Кузь може забивати.
На середині другої половини поєдинку господарі щось подібне організували знову.
Дає далі перехоплення. Буньо поміж ніг влучає Олександру Сіріцькому і зрівнює рахунок
Помилився Ковальов, стрімка контратака, вихід один на один, і Сіріцький не зміг зарадити Буньо, який і зрівняв рахунок, який так і залишився незмінним до фінального свистка. А те, що відбулося, стало загадкою і для головного тренера жовтоводців.
на досвіді зараз.
Велика загадка, я сам повинен розібратися в цьому. Я більше здивований, ніж, знаєте, ніж, може, це очікувалось. Сьогодні багато казати не буду. Це загадка не лише для мене, я думаю, і для самих гравців. Я розумію, що бувають темні дні, але я також розумію, що це світло хтось сам бере і тушить. Мабуть, у нас сьогодні багато електриків в цей тяжкий час, які взяли і темряву цю здійснили в самій грі. І наприкінці хочу сказати, що, вочевидь, найголовніше, що виявилося, і я як тренер це признаю, що команда виявилась не готова до цієї гри.
Рахунок 3-3 в матчі між Сухою Балкою Жовтих Вод і Львівським Альянсом.
Матч-відповідь відбудеться у Львові 28 лютого, як заведено говорити, там і вирішиться доля путівки до чвертьфіналу Кубка України з футзалу.
А це значить, що